Доброго дня, мене звати Назарій, вітаю вас на ютуб-каналі Клубу Рослин. Сьогодні я вам розповім про дуже цікаву рослину, яка називається гібіскус трав'янистий Луна Уайт. Ця рослина належить до групи декоративно-квітучих рослин і, на відміну від гібіскуса сирійського, який є багаторічною рослиною з дерев'янілими пагонами, це є трав'янистий гібіскус. Відносно нещодавно почали продавати і почали вирощувати. І, власне, Клуб Рослин є одним з таких виробників трав'янистих гібіскусів. Цікавий він тим, що цей гібіскус має неймовірно величезні квіти. Ну от просто неймовірно. От зверніть увагу на цей Луна Уайт. Ця квітка приблизно має двадцять, а часами досягає двадцяти п'яти сантиметрів. І зверніть увагу, що це ще не є велика рослина, а вже яка величезна квітка. Ці рослини дуже довго цвітуть. Тобто, от зверніть увагу, скільки нових бруньок появляється на пагонах. Бачите, це все нові бруньки, які будуть цвісти. Більше того, пагони далі будуть рости вверх і нові бруньки далі будуть прокидатися. Тобто з кожної бруньки буде одна велика квітка. Квіти самі по собі не дуже довговічні. Тобто одна квітка живе один-два дні всього-навсього. Але за рахунок того, що появляється багато бруньок, відповідно, появляється багато квіток, цей гібіскус може цвісти до двох місяців. При умові, що йому все влаштовує, що добрі є умови проживання і проростання. Починають трав'янисті гібіскуси цвісти, починаючи з липня, і закінчують аж в вересні місяці. Дуже важливо дотриматися правильних умов проростання і правильної агротехніки для цих рослин. По-перше, вони люблять сонце. Це є виключно сонцелюбиві рослини. Вони взагалі до нас приїхали з півдня, тому, відповідно, сонце це дуже важливо. По-друге, їм потрібна вода і поживні речовини. Ці рослини люблять воду і люблять підвищений вміст поживних речовин, зокрема калію, тому що калій, власне, відповідає за цвітіння таких рослин. По-третє, дуже бажано їх вкривати від великих вітрів, адже сильні вітри можуть з одного боку висушити літом, а з іншого боку висушити зимою. Тому, власне, на це звертайте увагу. Також, власне, важливо їх обрізати в кінці сезону, в кінці вересня або в жовтні. Обрізання зазвичай відбувається десь п'ять-десять сантиметрів від рівня землі. Чому обрізати і чому так низько? Справа в тому, що це гібіскус трав'янистий. І, власне, оці всі пагони, вони вимирають і так. І тому, власне, після того, як гібіскус перецвів, його потрібно зрізати. І, відповідно, з наступного року, з весни, вони знову почнуть гарно розростатися, ставати ще більше, ще красивішим. І давати ще більше пагонів, і давати більше квітів. Хоча квіти є дуже великими, сама рослина не є дуже великою. Тобто ця рослина доростає приблизно до метра висоти, до метра ширини. І тому, власне, це кущ, який є достатньо невеликий, достатньо компактний, але зате рясно цвітущий. І через оці характеристики гібіскус можна використовувати як в ландшафтному дизайні в саду, тобто висаджувати, власне, десь окремо на клумбах, висаджувати окремо як окремо ростучу рослину, яка буде красиво цвісти. А також їх дуже часто використовується для терас за балконів, адже посадивши отаку рослинку красиву на балкон, на терасу, ми отримуємо протягом літа дуже гарне цвітіння і прикрасу для тераси і для балкону. Саме цей сорт Луна Уайт – це є один з представників серії Луна. Є ще, крім того, Луна Red, Луна Pink, які мають червоне забарвлення або рожеве забарвлення.
Сам Луна Уайт цікавий ще тим, що власне всередині має отаке дуже цікаве око, яке грає контрастом, і відповідно ми маємо квітку, яка повністю біла, а всередині власне така червонувато-рожева квітка з дуже довгими тичинками. Я рекомендую цю рослину використовувати як для саду, так і для балкону, тераси. Вона є дуже вдячна вирощуванні, вона дуже красива в вирощуванні. Однак не забувайте кілька важливих простих речей: сонце, відсутність сильних вітрів, вода і достатня кількість поживних речовин. І ця рослина буде вас тішити протягом довгого часу класним цвітінням. Насправді дуже класна рослина. Запрошую купляти в садових центрах клубу рослин, в садовому центрі Грінсад, а також в наших інтернет-магазинах Клуб Рослин і Грінсад. Дякую всім за увагу.